Друзі, привіт! Зробив я димогенератор. Досить таки просто, досить легко. Це не я придумав, я дивився в інтернеті, видивився, побачив там на одне відео. І так по тому принципу я зробив і собі. Кое-яке тут так, щось так, щось не так. Ну, буде так. Ще, чесно, бачите, труба чиста. Не випробовував. Зараз ми з вами будемо випробовувати. Так, для початку, що нам для цього потрібно? Дивіться, купив я на ринку труба діаметром 125, нержавійка 50 см. Можна тоншу, можна товщу. Ну, я не знаю. Приблизно буде нормально. Потім, що нам ще потрібно? Це так, як у мене. Так, гайки. Гайки на дюймову трубу. Ось такі. Бачите? Ось. Гайки. Скільки в мене їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Шість штук. Потім ось такий переходник на 4 отвори, така хрестовина. Всередині дюймова різьба. Ось так. Так, далі. Ось такий бочоночок з двох сторін різьба є у мене. Ну, тут вони були ржаві, такі сякі, я їх трошки тут, є у мене токарний станочок. Хто дивиться моє відео, знає, я тут трошки проточив, трохи почистив. Ось потрібен ось такий. Ну, неважливо, можна коротший, можна довший. Ось довший є. Ось такий другий. Потім. Це вже я зробив. Така ось дюймова труба з двох сторін углом кутик. Тут я повирізав, зварив, усе зробив. Можна поставити сюди ось отако, ось о, і сюди кутик із різьбою, і сюди вкрутить. Ось зробити отаку. Ось отак. Оце ось. Отак, отак. А сюди кутик. Можна і так зробити. Ну, в мене є сварка, є токарний станок. Я зробив так. Можна зробити простіше. Так. Потім зробив ось такий інжектор. Зараз я вам покажу його зблизька. Ось дивіться, як він у мене. Це ось кінчик дюймовий. Бачите? А тут був переход на 3 четверті. Я виточив таку втулочку. У мене була ось така трубка з нержавійки. Наружній діаметр її 10 мм.
І вставив, обварив її, потім вставив сюди, плотненько підогнав, виточив шайбу, тут обварив, проточив. Ну, таку можна вставити якось і не обов'язково, що там приварювати, щось намотати, щось уставити, забити, розплескати. Ну, в общем, воно має ось такий вигляд, ось такий вхід і ось такий вихід. Так, далі зараз вам покажу. Ну, тут ось я ось зробив отакий переходничок. Це вставляється сюди, піджимається. Ось так. І сюди буде вставлятися турбінка. Це все залежить, отут треба оцей край зробити, яка у вас буде турбінка. Так як у мене вже <clears throat> є турбінка, ось така вона. Ось вона 12 вольт, ось така, бачите? Вона 12 вольтова. Тут ось розйом можна підсоєдинити до 12 вольт. Або вмісті з нею йшло ось от 220, отакий випрямитель, і можна регулювати оберти. Тобто, скільки повітря, як вона дужче, слабше дутиме. Потім нам потрібна баночка ось така, не обов'язково таку. Можна півлітрову, літрову, у мене була така. І з отакою ось кришкою, що закручується. Ось так. Ось така банка. Оце, ага, ну і ще ось, бачите, сюди під низ, ось така, я її обрізав, довше пробка така теж з нержавійки. Ось так. Вона ось вставляється. І все. Типа знизу пробка і буде як для попілу, щоб виймати. Ось так. Так, ну що ж, тепер почнемо збирати наше оце устройство. Так. Так, щоб не забутися. Ну, давайте почнемо. Так, беремо тройник. Ой, оцей не тройник, а хрестовину оцю. Вкручуємо з одної сторони оцей наш інжектор. Отаку. Ну, я поки від руки все закручу, зажимати не буду. Та воно, можливо, і не треба його зажимати. Потім воно все, бачите, розборне, щоб його можна було потім хорошо почистити. Так, потім беремо один оцей самий довший кінчик, де оця сама довша різьба, оставляємо в сторону, а де коротша різьба, вкручуємо ось сюди, де оцей інжектор стоїть. Отаким макаром. Ось.
Ось так. О. Так, далі. Тепер далі. Далі тепер вкручуємо ось оце коліно. Це в нас буде отак. Укручуємо його ось сюди. Тут. Ось так. Бачите? Так, і тепер знизу. Так, а як краще? Ну, мабуть, отак. Ось оцей коротший бочоночок прикручуємо ось сюди. Ось так. Так. Тепер беремо одну гайку. Ага, це не ця. Так, ця в нас всередину. Оця ось. Беремо одну гайку, накручуємо. Це в цей крайній короткий бочоночок. Ось. З-під низу від оцього коліна. Беремо, ось я проробив отвір. Тож під дюймову трубу просто поставив отакочки по центру, обвів фломастером, положив на дерев'яну дубову досточку і маленьким зубильцем вирубав отвір. Ось так. Раз. Отут гайка в мене, я сточив грані із-за того, що на банку не налазив. Ну, можна, якщо більшу баночку півлітрову, там більша кришечка, воно буде і находить. Отак. О. Отут отак ось затягуємо. І все. Так. Ну, дивіться, оце в нас буде у бочку. Ну, я покажу ось. Щас. Щас накрутим. Усе, щоб як воно ось так раз. Це буде в бочка чи якась ємність, де ви будете коптити. Тоже там отвір вставили і із середини закрутили, з цієї сторони піджали, все кріпко держиться. <clears throat> Так, тепер, ну, можна зараз зразу вставити отак ось. Раз. Ось. І, ну, тут треба буде тугіше просто позакручувати і все. Ось так. Ось воно ось так зібрано. Бачите? Ось так. Потім беремо одну гайку, отут накручуємо. Ну, тут все зрозуміло.
Накручуємо, вставляємо в оцей ось отвір. Так само сюди підобрав таку <laughs> круглячок дерев'яний, вставив. Теж спочатку нарисував маркером кружочок, вирубав зубильцем. Ось так. Я так собираю, не затягую нічого. Бачите, розрахував так, щоб ось воно отак, щоб стояло. Бачите, оця відстань. Тут я зварював трубку, отут був кінчик, і тут кусочок труби. Оце спочатку оце я виготовив ось звідси, і тут кінчик укрутив. Тоді лишнє отак виміряв, відрізав і отак зварив. Ну, це можна розрахувати вище, нижче, там, оцей отвір зробити, або неважливо, на підставочку можна підставити. Це якби не принципово. Так, затягуємо отут. Ось так. Так. Тепер ось так, бачите, воно виглядає. Оце вставляється ось сюди. <laughs> Надо тільки зараз піду візьму ключик. Не знайшов короткого болтика. Можна відпиляти, але не буду, знайду потім. Ось так. Це можна було цільним зробити, але я зробив так. Це вже. І ось. І вставляємо цю турбінку. А, бачите, друзі, <laughs> не зробив ще сюди кришки. Ну, це не страшне, це ми щось положимо. Оце воно готово. Тобто, ще тут треба зробити. Ось, дивіться, ось, унизу, ну, десь у мене не 10, 4 см від дна, просвердлений отвір. Там в інтернеті я бачив, казали 10-12, у мене 11 тут. <laughs> Ось, отут вище, сюди. Так, ну що нам залишилося? Залишилося нам тепер загрузити сюди тирсу, підпалити, накрити і підключити, і подивитися, як ітиме сюди дим. Ось таке. Так, ідемо. Зараз я беру пилку свою акумуляторну, ряднину.
І пішли пилять тирсу. Так, друзі, це в мене вільха, є у мене яблуня. Ну, нам випробувати тільки. Не знаю, можливо, буде дуже дрібна. Прийдеться якось по-другому щепу робити. Ну, то можна зробити там пів відра її, господи, коптить раз чи двічі на рік. Чи... Я не збираюся дуже часто там коптить. Я на шашлик пиляю отакі шайби сантиметрів по 7 на 8, а потім рубаю такі брикети, коли шашличок пожарить щось на мангалі. В общем, пиляємо зараз. Буде і на те, і на те. Тирсу заберемо на копчення, а то буде на шашлик. О, пішла в защиту. Придавив, спішу сильно. Не треба цією пилкою давити. Та вже й цеп тупуватий, треба гострити. О, все. А це хай сохне, буде на шашлик колись, як буде. Щось мені здається, це дуже дрібне буде. Ну що ж, зараз поставив на желізний. Ой. Треба якусь чи лійку зробити. Чи. Так, ну, поки що досить. Так, ну що ж, засипав тирсою. Десь приблизно ось так. Ось отак. Сантиметрів 18. Так, друзі, повірте, все, що я роблю, це роблю перший раз. До цього я ще не пробував. Навіть не випробовував, получиться, не получиться. Так, включаємо. Одне трошки я неправильно зробив. Ось дирку тут близько біля цього. Ну, тут ми можемо щось укрутити, а зробити десь у стороні. Турбінка тут. Так, турбінка завелася. Підпалів. Дуже дрібна щепа. Так, добре. Зараз будемо робити щось друге. Не виходить так. Ось бистренько нарубав ось такої щепи. О. Зараз попробуємо її. Зараз загрузимо. Я гадаю, ця вже підійде краще.
Ця мов і сухіша, і більш. Та дуже дрібна, через неї не проходить повітря і нема тяги. От і все. Ну, а ну, приблизно, приблизно. Та десь саме, десь отак. Да, так само, сантиметрів 20. Так, ну що ж. Ой, так, включаємо. Так, тут не працює. Не працює п'єзо. Так, підпалюємо горілку. О! Димить. Тут не поймеш, щоб куди воно дуло. І так проти вітру. Воно круте, тут під навіс. Ну, зробимо кращу кришку якусь красиву. А так, в принципі, все працює. Тут по температурі. Ну, отут таке тепленьке. Отут таке гаряче, ну. Отут труба, ну, зовсім холодна. Ну, чуть трошки, ну, практично холодна. Тепліша, ніж на вулиці. Ну. Ще, друзі, про оцю ось баночку. <coughs> Бачу, он там, не видно, може, на камеру, але бачив, як капля впала. Капля туди впала. Тобто, щоб волога, ну це вологовідбирач. Сюди оті смоли будуть скапувати, вода, пара, те, що конденсат буде скапувати сюди. Тоді його легко відкрутить. Ну, ось таке воно, така система. Бачите, легко його можна буде, я думаю, воно з часом там закипить. Ну, тобто дим, оті смоли, всяке таке. Його легко можна буде розібрати усе по запчастинах, почистити по кусочках, все попромивати і зібрати. Ну, а тепер залишилося тільки зробити мені Ящик якийсь, бочку, ну, в общем, ємкість, у якій коптить. А так все досить просто. О, дивіться як. Це не на великих оборотах, а шурує, аж гай гуде. Ну, можливо, подивимося, наскільки воно, може тут отвір треба уменшить буде. Або зроблю сюди якусь заслоночку, щоб уменшити, менше вентилятор. Я вже говорив, зробити ємність, у якій буде коптитися наша риба, чи м'ясо, чи птиця. Буде видно. А так сам апарат вроді би працює непогано. Будемо пробувати. Ну, то трошки пізніше. Зроблю якийсь, в мене там є старий холодильник, можливо, ще якусь. Може, просто бочка там є. А ну, зараз гаряче чи ні. Ну, тут. Ну, таке. А, як гарячі батареї, трошки потриматися можна. А дим. Ну, а дим такий тепленький, тепленький йде. Ну, тут, звісно, холодне. Нормально, хай працює. Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Вроді в мене все вийшло, все вийшло дуже просто, недорого. Ну, як недорого? Зараз я вам швидко приблизно скажу ціну. Дивіться. 120 і кришка 50, 170, оце з нержавейки труба і нижня ота пробка. Це 170. Потім за оці всі згонки, гайки, бочоночки я віддав на ринку оце й ось все 600 гривень. Оця ось штучка в мене, тільки флянчик, це я свого металу виточив. Баночка своя. Ну, хай оце 200 і 600, 800. І на AliExpress я купив оце за 300, по-моєму, 40 чи за 360 гривнів оця турбінка. Оці турбінки, вони є, продаються. Я бачив в інтернеті 550 гривнів. Там типа кулер стоїть, оцей моторчик із комп'ютера. І оця електрична коробка, і там регулювання обертів. Тоже отакі штучки. Ну, так як у мене був, то ось таке. Тут можна все зробити без ніяких токарних робіт. Все отут на скрутках, тут поставить кутик із різьбою, все це скрутить, розкрутить. Те, що він можна зварити усе вкупу. Ну, те, що він розкручується, я говорю, легше буде чистить. Бо коли оці всі канали, з часом його треба буде почистити, трошки, можливо, буде проблематично. Як воно устроєно самий, то й все це я показав. Так що ставимо лайк, якщо кому сподобалося. Кому не сподобалося, о, вітер круте, дізлайк.
Пишемо коментарі, що правильно, що неправильно, як можна зробити краще. Там яка щепа должна бути, всяке таке. Ну, хто подивиться це моє відео і має досвід з роботою з такою, з копченням, то, будь ласка, напишіть, буду радий і вдячний вам. Ну, не забудьте підписатися на мій канал. Далі будуть, постійно роблю якісь новенькі штучки, що вгодно. <laughs> І вам з вами ділюся. Так що підписуємося на мій канал Сам собі пан. І на цьому все. Фу-фу-фу-фу-фу. Пока. Слава Україні!